Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Дітки, відгадайте загадку. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це? Так, це сонечко. Воно щоранку прокидається і світить для всіх нас. Сонечко дарує нам тепло і світло. Без нього не могли б рости квіти, дерева, овочі та фрукти. Сонечко допомагає нам бути бадьорими та веселими. Дітки, подивіться на сонечко. Яке воно? Так, кругле, жовте, яскраве, тепле. А на що воно схоже? Сонечко схоже на метелика? Ні, не схоже. А сонечко схоже на кавунчик? Так, схоже, таке ж кругле. Сонечко схоже на песика? Ні, не схоже. А на м'ячик сонечко схоже? Так, дітки, молодці. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, схожі вони на сонечко чи ні. Молодці, дітки! Сонечко кругле, жовте і лагідне. Воно може бути схоже на багато різних речей. А найголовніше, воно нам дає світло і тепло. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!